Привіт, любі мої українчики! На дроті українчики з Каліфорнії Володя Фурман. Моя голова лиса, борода синя. Не часто я це говорю, але цього разу скажу. Сьогодні у нас особливий день. Сьогодні до нас звернувся, ну не сьогодні, а трошки раніше, що там, з'явився той, хто плив через Дністер в минулому році, вже в зимову пору фактично. Але ми ж не знали, хто він такий. А виявилося, що він колишній поліцейський. І сьогодні ми записали з ним дуже класне інтерв'ю. Він розказав, дозволив нам заглянути от по той бік, що там відбувається. А всі ми знаємо, що в минулому році прийняли оці закони про те, що поліція має теж перевіряти ті якісь облікові документи. І для нас було якоюсь такою загадкою, чи стояло запитання, що це взагалі таке? Як таке може бути? Поліція, вона ж не мала би співпрацювати з військовими, наділяти поліцію такими функціями, фігня взагалі якась безглузда, і як вони, як поліція в цьому всьому приймає участь в тому, що вона приймає в цій примусовій мобілізації. Так ось, він пояснив, яка частина там залишилася, і які вибори перед ними весь цей час стояли, і хто які рішення на кожній вилці приймав. Ну, наш герой, він прийняв свої рішення, які, ну, які призвели до того, що він зараз за кордоном, і, мабуть, в Україну він вже не повернеться. Він, що, навмисне то робив узимку, потратив там чимало часу на підготовку разом зі своїм другом. Вони там плавали в гідрокостюмах, плавали в мороз, плавали багато часу. Тобто готувалися вони, наче готувалися до якоїсь такої серйозної операції, яка по факту такою серйозною не вийшла. Бо зима – це дуже хороший час куди-небудь петляти, тому що, як виявилося, хлопців із прикордонників десь по завершенню літа відправляють туди, де, ну, де наш колишній поліцейський і, і служив народу України. Тобто він був на Сході. Він був у, він сам родом із, із Донецька, потім він переїхав десь в Бахмут, після Бахмута він там ніс службу тому, в Слов'янську. Тому він нормально назбирав е, пригод якраз е, під час війни. Дивився там нормально і, і наприймав участі в розборах завалів, в, в, в організації цивільних.
Одним словом, він один із тих, котрі, ну, не попадали, нікуди не попадали, не попадали десь на канали. В основному у нас були ветерани, ті, котрі з якихось причин вирішили, що з них досить цього всього. А, а це, ну, попався ще й поліцейський. І він також, що погодився стати койотом. Єй! У нас буде не тільки, у нас будуть койотами не тільки колишні ветерани, а ще й колишні поліцейські. <laughs> Це великий успіх і е, той рівень підготовки і організації, який, який в нього за плечима, ну, він дозволить багатьом прокласти собі шлях навіть і в зимову пору, навіть в холодну пору, коли більшість маминих хлопчиків, які думають, що коли він бідний замочить ніжки в холодну воду, то він обов'язково простудиться, захворіє і помре, то насправді це не так. І як то робити, які ресурси в людського тіла є, як їх використовувати, він перевірив неодноразово на собі і зможе поділитися із цим досвідом з іншими. На його думку і на мою думку, цьому, що зараз відбувається, йому ще довго не буде кінця, воно взагалі зараз не визначене в часі. Тому цей кінець літа, осінь і зима, вони будуть також досить активними для нашої теми і досить продуктивними. Тому що ті хлопці, які вирішили, що вони побудуть консервами у власних квартирах, будинках, ну, повтрачали ті, ті ілюзії. І хоч їм дають щоразу якусь соломинку, підкидають, все одно із кожною такою соломинкою, коли там Трамп, Зеленський і ще там хтось про щось поговорили, ну, на кожну іншу надії все менше і менше. Тому є те, що є. Шукайте, дивіться відео, воно буде тут в посиланні під, під відео і вистрибне десь тут у правому кутку, куточку. І також підписуйтеся на Телеграм, на, теле, на мій Телеграм Койоти Фурмана. Ось тут теж вистрибне посилання. Знайдете там нашого німеця. Німець. У нас був Крюгер, а тепер ще німець додався.
Щось в цьому є. І що, ставайте спонсорами, отримайте доступ до маршрутів, ну і просто підтримуйте канал. Ну, так, ну що, всім успіху, зустрінемося, ну, по цей бік кордону. Тому що ця частина світу для життя, вона набагато краще пристосованіша. От гляньте, що тут навколо є. Газони, парки, пальми і, і ростуть, цвітуть квіти. Зараз я поверну камеру. Можете заглянути, який цей парк. Який цей парк. А ось Вікуся. Вікуся, помахай лапкою. <laughs> Кактуси, пальми, цвіт на деревах. Альтанка. Успіху!